Париж – місто вогнів. Відома усьому світу столиця романтики, мистецтва та краси. Але усього за 30 метрів під цим метрополісом лежить інша реальність – гігантська братська могила, що простягається на сотні кілометрів. Там покояться останки понад 6 мільйонів людей. Деякі з цих кісток належать тим, хто помер понад 1000 років тому. Цей моторошний лабіринт мертвих розтягнувся під містом майже на 300 кілометрів, а в деяких місцях сягає 7 рівнів углиб. Це місце має назву Катакомби Парижа. Романтичний, блискучий Париж, побудований буквально на могилах. Вітаю вас на моторошному подкасті. Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь час та простір до одного з найзагадковіших місць світу – катакомб Парижа. Це не просто підземелля, а справжнє царство кісток, історій і таємниць, які ховаються у темряві. Що приховують ці нескінченні тунелі, які легенди вони зберігають, та чому їх називають наймоторошнішим місцем на землі? Приготуйтеся, адже попереду нас чекає подорож, від якої холоне кров. Якщо вам сподобається цей епізод, поставте вашу вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Ціную кожного з вас. Липень 2017 року. Двоє підлітків, які прагнуть пригод, заходять у глибини катакомб. Їм здається, що це буде весело, захопливо. Вони досліджують вузькі тунелі, милуються хаотичними купами скелетів, намагаються лякати один одного, пробираючись усе глибше у темний лабіринт. Почуття азарту від забороненої зони та таємниці, прихованої в цих стінах, спонукає їх іти далі. Їм здається, що вони ось-ось наштовхнуться на щось містичне. Вони вірять, що можуть поговорити з мертвими. Але катакомби – це не місце для наївних та недосвідчених. І дуже швидко їм доводиться заплатити за свою сміливість. Вони губляться. Без карти, без зв'язку вони блукають лабіринтом у надії знайти вихід. Їхні ліхтарики поступово тьмяніють, батарейки майже сіли. Темрява стає густішою, а страх сильнішим. Вони не мають ні води, ні їжі, ні способу зігрітися, тільки глибока темрява навколо. Вони залишаються наодинці з катакомбами, які поглинають будь-який звук.
Цілими днями рятувальники прочісують тунелі, намагаючись їх знайти. Батьки підлітків з кожною годиною втрачають надію. Катакомби вже неодноразово забирали живих, змушуючи їх приєднатись до мільйонів мертвих. Але на третю добу підлітків таки знаходять. Вони зневоднені, замерзлі, але живі. Їх терміново доправляють до лікарні, проте навіть врятовані вони мовчать про те, що бачили та чули там. Чому? Що могло настільки налякати їх? Протягом останнього століття катакомби Парижа перетворилися на моторошну, але привабливу для туристів атракцію. Сьогодні для відвідувачів відкрито лише близько 2 кілометрів тунелів. Решта шляхів запечатані, закриті на ключ. Чи це лише для того, щоб зупинити тих, хто прагне проникнути всередину? Або, можливо, щоб стримати те, що там знаходиться, не даючи йому вибратись назовні. До 14 століття у католицькій Франції померлих ховали на освячених землях церковних кладовищ. Але до 1400 року цвинтарі Парижа вже були переповнені. Масові поховання стали звичайною практикою, і вона тривала наступні 350 років. Легенда свідчить, що через брак місця під час похорону труни відкривали, а тіла скидали у величезні ями під кладовищем. Інші історії розповідають, що могильники відрубували кінцівки померлим, складаючи окремо руки та ноги, щоб звільнити місце для нових поховань. Спалені залишки залишалися у вигляді кісток, які пізніше закопували в землю. Такі ями могли вмістити до 1500 тіл, але навіть цього не вистачало. У 1418-му, коли в Парижі розпочався новий спалах бубонної чуми, за 5 тижнів на кладовищах з'явилося ще 50 тисяч тіл. Протягом наступних століть війни, епідемії та голод додавали нових жертв. Коли масові ями заповнювались, могильники викидали кістки в спеціальні будівлі, зведені на кордонах кладовищ, звільняючи місце для нових поховань. Але настав момент, коли навіть ці будівлі переповнювались, а кладовища ставали джерелом небезпеки для живих. Цвинтар святих невинних, найбільший у Парижі, знаходився в районі Леаль, став справжнім символом цього жаху. Протягом 8 сотень років Леаль був осередком торгівлі та постачання їжі. Але до 1700-х років цей район перетворився на справжній кошмар.
Ґрунт цвинтаря був настільки перенасичений гнилими тілами, що мертві більше не розкладалися. Вода стала отруйною, а сморід поширювався на кілометри навколо. Парфумери не могли продавати свої вироби через запах, м'ясо гнило прямо на очах. Зрештою, територія цвинтаря стала схожа на спільну могилу, а парижани, які мешкали поруч, постійно хворіли. Навесні 1780-го, після тривалого сезону дощів, одна із стін кладовища святих невинних обвалилася. Потік кісток і розкладених тіл звалився прямо на розташований поруч прилавок торговця милом. З цього моменту стало зрозуміло – треба щось змінювати. Рішенням стала система підземних тунелів, що утворилася після видобутку молочно-білого вапняку. Матеріал використовували для будівництва таких визначних споруд, як Пантеон, Лувр і Нотр-Дам. Тепер ці шахти мали стати останнім місцем спочинку для мільйонів. 1786 рік. Під покровом ночі розпочалася масштабна операція зі збору та перенесення останків до підземних шахт. Цілі процесії чорних возів, навантажених кістками, рухалися звивистими вулицями Парижа. Священники, що супроводжували їх, читали молитви, сподіваючись заспокоїти духів мертвих. Адже вони розуміли, виривати тіла з місць спочинку – це святотатство. Могильники переносили кістки з масових ям, залишаючи їх у заповнених возах, що прямували до освячених підземель. На вході до тунелів з'явився напис, який зберігся донині. «Зупиніться! Тут починається імперія смерті». Попередження було недаремним. Протягом 2 років мільйони кісток переносилися під землю, заповнюючи нові осуарії. Тіла викидали хаотично, про порядок не було і мови. Глибоко під Парижем створювалася нова могила – велетенський лабіринт мертвих. Уявіть собі, що ви йдете у повній темряві, лише трохи торкаючись рукою до холодної стіни, щоб хоч якось орієнтуватись. Ваші ноги болять, горло палає від зневоднення, а крики про допомогу розчиняються у тиші. Хрусткіт кісток під ногами нагадує вам, де ви знаходитесь. Аж тоді раптом приходить безжальна думка: я ніколи не виберуся звідси. Так закінчували ті, хто губився у катакомбах.
Катакомби – це не просто тунелі. Це місце, де злилися історія та смерть. У цих стінах залишили свої сліди війни, революції, релігійні заворушення, а також численні акти насильства. Понад 6 мільйонів мертвих покояться під гучними вулицями Парижа. Кожна їхня історія – це відлуння відчаю, трагедії чи жаху. Одна з таких історій належить чоловікові на ім'я Філібер Аспар, швейцара із лікарні Вальдеграс. Він увійшов до катакомб у 1793 році. Чутки говорять, що він шукав пляшку знаменитого лікеру. Але Філібер не повернувся, його останки знайшли лише через 11 років. Коли його знайшли, він усе ще тримав у руці зв'язку ключів від лікарні. Філібер помер у кількох метрах від виходу. Чому він не знайшов дорогу назад? Випадковість чи щось зловісне? Сьогодні Філібера називають покровителем тих, хто досліджує катакомби. Його дух, як вважається, захищає мандрівників від темних сил, що ховаються у цьому лабіринті. Катакомби змінювалися разом із Парижем. У 1789 році почалася французька революція, що охопила країну на десятиліття. Тисячі жертв заворушень і гільйотини були поховані в катакомбах. Серед них Максимільєн Робесп'єр, архітектор цього терору. Його тіло поклали поруч із жертвами, яких він сам прирік на смерть. У той же час осуарій почали перетворювати на музей. Луї Етьєн Ерікард де Тюрі, останній архітектор катакомб, задумав створити похмуру, але водночас витончену виставку. Із кісток викладали візерунки, циліндри, навіть арки. Вишукані композиції стали контрастом до хаосу тисяч розкиданих останків, захованих за стінами. Для туристів відкрили лише 2 кілометри катакомб, але решта лабіринту все ще місце, де мільйони кісток лежать у безладі, приховані від очей. Ці нерозвідані глибини приховують небезпеки. Ризик проникнути у закриті частини катакомб величезний. Деякі тунелі настільки вузькі, що мандрівникам доводиться повзти. Якщо стіни обваляться, це може стати смертельною пасткою. Є місця, де під ногами відкриваються цілі колодязі настільки глибокі, що людина може в них потонути.
Крім фізичних небезпек, є ще й психологічні. Темрява і тиша лабіринту здатні зламати ваш розум. Ви втрачаєте відчуття часу та простору. Кожна година може здатися нескінченною, а ваші крики ніколи не досягнуть поверхні. Лише темрява стає вашим єдиним супутником. Катафіли, дослідники катакомб, часто ризикують життям. Для когось це можливість створити мистецтво, розмалювати стіни або створити скульптури із уламків. Інші організовують вечірки чи використовують тунелі для незаконної діяльності. Але більшість шукають недоторкані куточки лабіринту, які не змінювалися з 18 століття. Проте навіть найдосвідченіші із них можуть загубитися. Катакомби легко дезорієнтують, карти швидко стають застарілими, оскільки влада регулярно запечатує входи та виходи. Інколи трапляється, що місце, звідки ви зайшли, вже недоступне. Одним із наймоторошніших випадків у катакомбах стала історія невідомого мандрівника, який загинув на початку 1990-х років. Камеру, яку він використовував, знайшли глибоко під землею. На стрічці видно, як чоловік досліджує тунелі, його єдине світло від самої камери. Він знімає безкінечні купи кісток і черепів, рухаючись усе далі та далі. У якийсь момент він знаходить на землі кістки, складені у формі стріли, що вказує вперед. Він слідує за нею. Але щось іде не так. Чоловік починає дезорієнтуватися, камера рухається хаотично. Він раптом зупиняється та тікає. Його дихання пришвидшується, рухи стають панічними. І ось він кидає камеру. Пристрій падає у брудну воду, спрямовуючи свій об'єктив у темний тунель. Ще кілька секунд тиші, і чоловік зникає у темряві, залишаючи світло позаду. Його тіло так і не знайшли. Запис із камери, знайдений катафілами роками пізніше, став джерелом безлічі суперечок і здогадок. Що налякало чоловіка настільки, що він кинув своє єдине джерело світла і побіг у темряву? Що він побачив там глибоко під Парижем? На відео можна почути дивні звуки. Вони не схожі ні на шум вітру чи підземні шуми. Це шепіт, чи це голоси мертвих, які заманили чоловіка у глибини катакомб? Чи це його власний розум створював ці звуки у відчаї?
Деякі вважають, що чоловік знайшов те, чого не повинен був бачити. За чутками, у катакомбах є місце, яке називають «ворота до пекла». Це легенда, яку передають пошепки серед катафілів. Кажуть, якщо піти достатньо глибоко в лабіринт, можна знайти цей вихід. Чи міг цей мандрівник випадково натрапити на нього? Чи, можливо, він пішов туди свідомо? У будь-якому разі останки чоловіка так і не знайшли. Він назавжди залишився частиною таємниць катакомб. Духи катакомб – це ще одна легенда, пов'язана із Філібером Аспаром, чиє тіло знайшли лише через 11 років після його смерті. Вважається, що його дух охороняє мандрівників, які наважуються досліджувати ці тунелі. Кажуть, що Філібер захищає їх від темних сил, які намагаються втягнути живих у світ мертвих. Але чи завжди йому це вдається? У 2017-му двоє підлітків загубилися в катакомбах і провели там 3 дні. Їх врятували, але вони відмовилися говорити про те, що бачили. Що може настільки налякати людей, щоб вони мовчали навіть після порятунку? Катакомби Парижа зберігають свої таємниці вже понад 2 століття. Мільйони душ покояться в цьому лабіринті. Чи зможемо ми коли-небудь дізнатися всі історії, які приховують ці стіни? А можливо, і не варто. Іноді таємниці краще залишати нерозкритими.